Сьогодні у програмі: коли відновлять асфальтне покриття на подвір'ях рівненських багатоповерхівок. Романтика по-рівненськи або чому темрява людям не друг. Дорогу на центральній вулиці міста відремонтували ще влітку, а от про тротуари ніхто не подбав. Ями та вибоїни вже багато років є так званим атрибутом прибудинкової території будинків на вулиці Костромській, 1 і 3. Люди вже втомились мовчати, адже неодноразово травмувались на власному подвір'ї. Не лише словом, а й ділом. Ці рівняни активно звертаються до комунальників, втім результатів немає ніяких.
Неодноразово особисто я зверталася, ось три листи відповіді, і все одне й те саме. Немає коштів, будемо робити. А нас це не задовольняє. Ми хочемо знати, і вже нам набридло у цьому болоті купатися, падати. Люди ламають і руки, і ноги, псують взуття, діти бігають, старші люди на ходульках, на цьому. У нас дуже багато старших людей немощних живе. От це неможливо, просто жахіття.
Пані Катерина показує три останні відповіді від профільного управління, в яких зазначено, що проєктно-кошторисна документація для ремонту тротуару вже є, однак чекають на кошти. Будинку 30 років, за цей час асфальтне покриття на прибудинковій території жодного разу не ремонтували.
Тут ремонтів не було ніколи. Тут розбивали, де рядишком робили, тепловики теж не зробили, вони розбили, тут якісь колись клумби були, зараз нічого немає.
Останнього разу при зустрічі з міським головою, розповідає пані Світлана, робити ремонт тротуару чиновники навіть не обіцяли. Мотивували затримкою міських коштів казначейством.
Казначейство затримує гроші, це знайшли зараз всі такі дуже хороший аргумент. Ну, якщо затримує гроші, то давайте просто візьмемо і вмремо. Ну це ж не аргумент. Бо якби тут жив якийсь високопоставлений чиновник, я даю гарантію, тут все було б заасфальтовано якнайкраще.
Так не повинно бути, запевняють громадські активісти, тож втрутились у ситуацію.
Ми бачимо, що дане подвір'я цього прибудинкової території цієї особливо не відрізняється від багатьох у нашому місті. Воно просто жахливе. Яма на ямі. Ми вже отримали відповідь від ЖЕКу про те, що житлово-комунальне підприємство звернулося до УЖКГ про те, аби дана проблема була усунута. В листі пообіцяли це зробити, вирішити. Ми наполягаємо, аби зробили це максимально швидко. Принаймні зараз немає снігу. Ми не знаємо про те, чи вони запланували це на кінець року, але факт залишається фактом. Люди обурені, і ми будемо контролювати той момент, аби це максимально швидко заасфальтували.
У вечірню пору року повертаються додому мешканці багатоповерхівок на вулиці Костромській, 1 і 3 наосліп. Вуличного освітлення, говорять люди, тут немає вже близько 10 років. На подвір'ї ліхтарі встановлені, щоправда, вони не працюють.
Я зверталася в ЖЕК, до начальника ЖЕКу, зверталася до головного інженера. Казали, що немає грошей, бо дуже велика сума, щоб провести. Потім сказали мені, що це має займатися дорожнє управління. Я позвонила в дорожнє управління, це освітлення. Мені сказали, що це треба у дворове освітлення. Позвонила у дворове освітлення, мені сказали, що ЖЕК не перечисляє грошей. Замкнутий круг. Знов дзвонила в ЖЕК. 2 неділі до Нового року тут був пан Хомко. Я його приводила сюди у двір, показувала. Він ще як балотувався на мера. Я йому говорила про це світло, бо я там падала, я погано бачу. І вже чуть сутеніє, я не можу йти. Там ями, машини стоять, ями кругом. І я вже дважди падала, два рази там падала. І він сказав, що світло до Нового року зробимо.
Однак, як бачимо, обіцянки своєї міські чиновники не дотримались, а люди втомились жити у темряві, тож звернулись до громадського контролю.
В дворі немає світла. Хоча нормальні стаціонарні стовби стоять. Нас дуже сильно обурює, коли нас звинувачують в якомусь популізмі, мовляв, ми щось використовуємо для того, щоб показати, які ми файні. Зараз ми офіційно звертаємося до міського голови, до міськвиконкому, до ЖЕКу відповідно. Ми готові власним коштом купити ці вуличні ліхтарі. Від вас треба тільки одне – встановіть. Найближчим часом зробіть це, і тоді ви зможете показати, що дійсно, якщо у вас є матеріали і можливість, ви готові дуже оперативно вирішити проблему. Ми, принаймні, до цього повністю готові.
Випадків, коли на подвір'ї багатоповерхівок немає освітлення, у Рівному чимало. Схожа ситуація і біля будинку на вулиці Княгині Ольги, 13. Бачимо два електричних стовпа, однак жоден з них не працює. Освітлення біля під'їздів теж не завжди виручає. Воно або не працює взагалі, або лампочки не замінюються місяцями. Ще влітку ми розповідали про вщент зруйновані тротуари у нашому місті. Тоді ми висвітлювали лише декілька вулиць, хоча насправді їх сотні. Зруйнований тротуар і біля центрального входу у Рівненський міський парк імені Тараса Шевченка зі сторони вулиці Соборної. Тут в деяких місцях повипадала бруківка і утворились ями. Схожа ситуація і навпроти пам'ятника Марії Несвицької. Зі зверненням до громадського контролю звернулася жінка, у якої на очах на цій вулиці травмувала ногу пенсіонерка.
Місто, вся інфраструктура, як ми вже неодноразово казали, в першу чергу повинно бути зорієнтовано на пішохода, тому що це основна маса людей, які проживають в місті Рівному.
Коли є такі речі, ну, тут можна впасти, тут можна зламати ногу. І врешті-решт, якщо знайдеться якийсь громадянин, який подасть до суду, то це обійдеться міській владі набагато дорожче, ніж відремонтувати.
Йдемо далі, вулиця Чорновола. Тут ситуація не краща. Не лише не вистачає бруківки, а й в асфальті ями.
Коли бачимо такий жахливий тротуар біля комерційної якоїсь точки, то тут в першу чергу знову ж таки влада не допрацьовує. Це не є відповідальність підприємця, але якщо би влада до нього підійшла і сказала: слухайте, давайте зробимо разом. Я впевнений, що такий підприємець або підприємство з задоволенням пішли би на зустріч. Тому треба допрацьовувати, треба дожимати по кожному такому факту. Інакше просто не буде ніколи порядку в цьому місті.
У попередніх програмах ми розповідали про проблему рівнян, які мешкають у п'ятиповерхівці на вулиці Вербова, 4. Близько 2 місяців тому у їх підвалі з'явилась вода. Труби тут не протікали, гаряча вода приходила з загальної труби, яка знаходиться під землею між цим будинком і сусіднім. Аби прорив ліквідували, голова правління ЖБК «Радуга» заключив договір із товариством із обмеженою відповідальністю «Рівне теплоенерго». Однак проводити ремонтні роботи останні відмовились. Голова ЖБК звернувся до громадського контролю. Після розголосу проблеми та активності голови ЖБК комунальники відремонтували прорив. Щоправда, лише після того, як чоловік зневірився і викликав майстрів, які мали за кошти кооперативу ліквідовувати аварію.